Вітаю! Я Наталя Яковенко продовжу цикл передач «Кобзар єднає Україну», присвячений двохсотріччю із дня народження великого українського поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. В минулій програмі ми почали розповідь про дитинство Тараса Шевченка, про початок його життєвого шляху та про літературно-меморіальний музей «Батьківщина Шевченка». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
З'явився на світ далекого тисяча вісімсот чотирнадцятого року на релігійне свято Тарасія. По пам'яті, маючи феноменальну пам'ять, по пам'яті Тарас Шевченко відтворює образи своїх батьків. До картини «Селянська родина» образ матері. І, мабуть, все-таки він нагадує риси своєї матері Катерини, яка за розповідями родичів старожилів була гарна на вроду, гарно малювала, співала, була чуйна, добра, ніжна, лагідна жінка. І не отримавши вдосталь любові від своєї матері Катерини, Тарас Шевченко не створив би цілу галерею жіночих образів, образів матері з дитятком. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Образ батька. Тарасові йшов шістнадцятий рік. Він нагадує риси свого батька Григорія, який був письменний, тоді було рідкість у селі, який був авторитетний, шанований чоловік у селі, часто брали його як поручителя при вінчаннях, як хрещеного батька при хрещенні діток, чумакував інколи, із свого садка возив яблука, груші, сливи по навколишніх базарах і як хурщик з панським товаром їздив до Києва. Ми з вами зараз знаходимося біля могили матері Тараса Шевченка, Катерини Якимівни Шевченко, яка хворіла на сухоти, тоді невиліковна була хвороба, туберкульоз. І за власним бажанням вона похоронена тут, на садибі, в садку. Таке була її остання воля, і її виконали. І про те підтверджує церковна книга записів. Єдиний запис проти смерті матері написано «Похоронена на определенному кладбищі». Проти смерті батька інших односельчан написано «Похоронений на учрежденному кладбищі, на місці, виділеному громадою, на кладовищі». Е, тут жили на садибі е, старший брат Микита, Микитові діти, внуки. І ця могила завжди була впорядкована. Обсаджена квітами, стояв дерев'яний хрест. Потім зовнішній вигляд, ми бачимо, змінювався, коли проходили роки. В материній пам'яті Тарас залишився дев'ятилітнім хлопчиком, і не знала вона, кого народила для світу.
І поета, і художника, і академіка гравірування, і батька духовного, і вчителя, і пророка. Е, Тож пізніше, будучи в далеких краях, Тарас Шевченко згадував, тільки узагальнив обох батьків могилу в одному місці, пише: «По горі садочок темний я в садочку, лежать собі в холодочку, мов у раю мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. позамивались». Все це батьківський сад, який Тарас Шевченко нагадував, і який був густий, темний, тихий. І сюди стежечка вела в сад до могили матері, тому що найстарша Катерина вийшла заміж, а при батькові залишалося п'ятеро маленьких, дрібненьких діток. Внизу початок річки Вільшанки під Шампанією, протікає річечка, і ми бачимо, батьком була викопана копанка. Внизу города протікає річечка. Під Шампанією це починає вона свій початок, це початок річки Вільшанки. Поруч недалеко ставок громадський, який називався з часів Шевченка ще і, і з давніх часів громадський, громада користувалася. І далі ми бачимо, це проходить берегом річечка. Батьком була викопана копанка, де розводили в'юнів, де купалися качки й гуси, де купалися діти, де мочили коноплі, брали поливати городину, напували скотину. І сам Тарас Шевченко писав: а внизу города протікав ручай, обсаджений берестами та калиною і обкутаний темно-зеленими лопухами. А в тому ручаю маленький білоголовий опецькуватий хлопчик, викупавшись, вибігав у садок і під грушею або яблунею падав і засинав. Батько із садка, за яким гарно дуже дбав, яблука, груші, сливи возив по навколишніх базарах. Батько інколи чумакував. І коли Тарас Шевченко нагадував ту батьківську хату і нагадував своє дитинство, і той такий позитивний мікроклімат у сім'ї, то він нагадував, що стоїть ота батьківська хата, а за хатою клуня, а за клунею стоги всякого різного хліба, а по косогору пішов сад, та який сад, густий, темний, тихий, словом, такого садка нема на всьому білому світі. Тож, коли батьки жили, працювали і жили як нормальна, звичайна селянська сім'я, що для свого прожиття усе необхідне вони мали. Просто коли діти посиротіли рано, то тоді вже Тарас нагадував е, оте життя, оте дитинство, оті дитячі сльози, оте найметування в дяка, як він писав, а я до школи носити воду школярам, і про батька писав, і про братів і сестер.
Перше горе, що спіткало хлопця, злидні та праця передчасно поклали матір у домовину. Хлопця забрали зі школи дивитись за меншими вдома. Коли батько оженився вдруге, взявши вдову з дітьми, у хаті почалися сварки, бійки, плач, пекло. Коли, застудившись у дорозі, помер батько, сиротам не стало життя у своїй хаті. Перший покинув батьківський дім Тарас і пішов до школи проситися і за школяра, і за діда сторожа, що мав слугувати дякові й школярам, а за ним розбіглися у найми його менші брати та сестри. Хата дяка – оригінал з тисяча сімсот вісімдесят другого року забудови. Три роки Тарасового дитинства пов'язано з цією хатою. Тарас у Павла Рубана навчився грамоти, а у Петра Богарського він найметував, коли залишився сиротою. Захисна споруда з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. На бувшому кладовищі єдина відома могила з родини Шевченків – це могила його батька. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Григорович виконав на камені напис «Отут спочиває раб Божий Грицько Іванович Шевченко». З міста прислали молодого ученого дяка, але лютого й п'яницю. Йому потрібен був служка, тому на Шевченкове прохання він погодився. Почалося у Тараса не життя, а мука. Дяк ганяв свого наймита, посилав жебракувати, красти огірки, яблука, а то й курок. За невдачу серце завжди зривав на наймиті. Дня не було, щоб не давав чубровки або ляща. Про хлопця по селу пройшла недобра слава, але він, зціплюючи зуби, все терпів. Увага, пов'язана з іменем Тараса Шевченка, прикута до цих місць не тільки у дні пам'яті та національні свята, а й у буденні дні. Іду до пророка вітчизни з любов'ю, онуки у колі батьків. Хлібом і сіллю народ зустрічає у всіх кобзаревих гостей дорогих. двадцять третього червня дві тисячі дванадцятого року у селі Кирилівка, нині Шевченкове, небайдужа та ініціативна українська громада зібралась для того, щоб ще раз пригадати і вшанувати пам'ять великого українського поета Тараса Шевченка та його родини. В цей день завітали артисти, поети, піснярі, музиканти, зокрема відомий на увесь світ хор імені Верьовки.
Тут багато викладалося.
Зібрався повний зал. Вільних місць не було. Для жителів села та гостей Шевченкового краю це значуща та відома подія.
Звісно, і зраділи, як узнали, бо ми стільки сьогодні і узнали. І мені дуже подобається і нравиться, це, подобається і гостям моїм, бо ми приїхали з Нежина гості до нас, то ми прийшли разом сюди і дуже довольні.
Діти за власною ініціативою також долучилися до свята. Цікаво, що багато жителів села мають прізвище Шевченко. Ось і дівчинка, яка також була присутня на святі, однофамільниця свого славетного земляка.
Ми живемо в селі Шевченковому. Ми знаємо історію нашого села, в якому проживав Кобзар. І ходимо по стежках, якими в дитинстві він ступав босими ногами. Я можу зацитувати вам вірш. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Потім почесні гості та жителі села вирушили до могили матері Тараса Шевченка Катерини. Зоя Ружин, прихильниця та оспівувачка таланту Тараса Шевченка, привезла у пам'ятне місце своєрідну реліквію – вишитий на рушнику заповіт. Саме він пройшов весь шлях перепоховання Тараса Шевченка від Санкт-Петербургу до Канева, а потім і до села Шевченкове. Пісня у небо летить подихом дух кобзаревих земних.
Тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко де сонце лягає спочити.
Ніколи не думав Григорій Шевченко про те, що з його непутящого Тарасика виросте пророк української нації, великий митець та поет, духовний батько українського люду. З могили Григорія Шевченко чітко просліджується пам'ятник його сину Тарасу, який тепер відомий усьому світу, який своєю творчістю єднав і нині єднає усіх українців.